У нас дві собаки. Перша — це Фрося, вона безпородна. І друга Джо — це метис. Всі вони вже в віці, були взяті вже в дорослому стані. Нам було цікаво, щоб тварина слухала нас, була більш свідома, тому що ми живемо за містом, і вони були більш такі хаотичні, і це насамперед загрожувало їхньому життю, і ми хотіли їх краще підготувати до того, щоб вони були слухняні і працювали з нами в рамках того, щоб гуляти безпечно, бути поруч, не відволікатися і взагалі бути більш такими слухняними малечами. Порадили, сказали, що ви найкраща школа в Україні, тому ми одразу до вас, тому що ми розуміли, що наші собаки трошки безпородні і метиси, і у них немає тих навичок, які могли б зацікавити інші школи, да, там, і що це не цуценятка, з якими можна було працювати. Тому ми вибрали вас, тому що ви можете взяти таку складну задачу і вирішити її. О, це найкраща комунікація, яку я мала, тому що я кожен день перелистувала сторіс, дивилася на наші перші кроки, і це було найкраще, що було за цей довгий там місяць період. Комунікація дуже легка. Всі говорили, відповідали на всі питання, які ставилися, і видно було, що собаки потроху-потроху починали довіряти, і в кінці зовсім почали довіряти тренерам, і це прям плюс, тому що одна з собак дуже ляклива, і для неї це був прям такий великий челендж. А найголовніша проблема, напевно, було те, що я їх не бачила. <laughs> А все інше було прям дуже чудово, тому що я розуміла, що я довірила в надійні руки. Да, все чудово. У нас було два інструктори, вони, мені здається, найкращі, тому що вони знайшли і до нас підхід, і до собак, і це було для нас головним таким поінтом, на який ми звернули увагу в перші дні, навіть після того, як вони там адаптувалися в клубі. А подобається відкритість, прозорість процесів, тому що ти розумієш, як відбувається навчання, з собаками гуляються, вільний вигул. Ти майже 24 на 7 розумієш, де вони, з ким вони, плюс бачиш комунікацію в тому ж сторіс, ти їх бачиш фізично, що з ними все гаразд, тому що був перший такий досвід взагалі роботи з собаками, і є такі, я думаю, що багато думок, хто віддає, що будуть якось їх ображати, тому що це ж собаки, їх треба ж дресирувати.
А тут виявилося, що ні, є інші мотивації, їжа, просто похвалити, і це працює набагато ефективніше, ніж страх. І тому це було для нас прям так віддушина, тому що перше, що лякалось, це що з ними буде. А тут 24 на 7 ти бачиш всі щасливі собачки, в будь-який момент можеш приїхати, перевірити, погуляти з ними, і це великий-великий плюс. Дуже, бо ми розраховували на мінімальне, а отримали майже максимальне, тому що собаки слухняні, <clears throat> вони реагують на нас, вони стали більш контактними і соціальними, і це для нас один із таких головних point. Тобто я там розраховувала на цей рівень, а отримала навіть в 1000% більше, ніж ожидала. Так, вже в мене є 3 собаки, які до вас дуже хочуть, тому що оце все ви бачили в сторіс, а я вам зараз покажу, а я зробила скрін екрану, дивіться. І всі прям навіть друзі, і ті, хто там вже з собаками, деякі хочуть, деяких зупиняю, що ви трошки далеко, немає машини, але я розповіла про вашу якраз можливість, що заїдуть, заберуть, і якщо що, ви потім можете приїжджати. І це плюс. А рекомендую точно всім, так що до вас скоро прийдуть. Звичайно, тому що я не думаю, що я буду зупинятися. Скоріш за все, ми просто живемо фізично до вас 2 годинки, це не дуже зручно їздити кожен день, тому, можливо, на покращений оцей курс, котрий є ще додатковий, можливо, буду. А також розглядала варіант онлайн, тому що оці онлайн, тобто дуже хороший варіант в тому, що ми працюємо з собаками, легше працювати. Плюс я розумію, що я ще не отримала до кінця оцих навичок, які допомогли закріпити оці знання. Я буду пробувати, але я думаю, що мені треба ще ваша допомога скоригувати, тому що я розумію, що з ними можна працювати і вони можуть ще зростати по навичкам.